Позбавлення зрадників держнагород. Ну що ж, давайте трошки розберемось, що відбувається, тому що цього тижня дуже важлива новина. Президент ініціював законопроект, вніс в парламент свою ініціативу щодо позбавлення зрадників державних нагород. Чи це добре? Однозначно так. Це означає, що в нашій країні нарешті з'являється політична воля і що Юрій Бойко, герой України, слеш зрадник регіонал, який досі народний депутат, Богуслаєв, який колись донедавна був героєм України і фігурант справи про корупцію в Мотор Січі, кандидати в псевдопарламенти Д Н Р, окупаційних адміністраціях Крим, всі, хто сказали Росії «Ура» під час окупації та анексії наших територій, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року і продовжуючи після початку повномасштабного вторгнення. Цей список можна продовжувати. Але є один нюанс. В дві тисячі двадцять першому році я разом з колегами вніс, зареєстрував законопроект про позбавлення, увага, зрадників держнагород і звань. В дві тисячі двадцять другому році, на другому місяці повномасштабного вторгнення, рекордні триста шістдесят два народні депутати, це майже весь склад нашого парламенту, конституційна більшість, підтримали законопроект. Але після того все. Абсолютний саботаж серед монобільшості, в кулуарах пошепки пояснюють, нам ж потрібні голоси оцих ОППО, партії регіонів сім і нуль. Тому давайте, може, не піднімати таких дражливих тем. Але для мене це питання принципове. Це питання очищення нашої країни. Це питання ціни, яку ми платимо за те, щоб наша країна здобувала справжню, а не фейкову незалежність. І це питання в першу чергу на полі бою, але величезна відповідальність теж в тилу – очищувати нашу країну зсередини. Тому очищуватися від покидьків в місцевих радах, які були обрані від партій, які заборонені, позбавляти звань та державних нагород тих, хто зрадили країну, але парадоксально досі в пантеоні героїв разом зі справжніми героями, нашими сучасниками, воїнами, які віддають і віддав-, віддали, на превеликий жаль, свої життя за нашу країну. І вони, ті, хто катували, і ті, кого катували, в одному пантеоні героїв. Абсолютний абсурд, сюр і ганьба. Тому з цим потрібно покінчити. Чи зробить це законопроект президента? Можливо. Чим він відрізняється від законопроекту, який вніс я три роки тому? Три роки тому це питання могло бути вирішено. Абсолютно нічим. Механізм, зміст цього законопроекту один і той самий. Президент пропонує ер ен бе о, санкції, указ президента. Ідентичний механізм був в законопроекті, який я з колегами вніс у дві тисячі двадцять першому році, який в першому читанні, я нагадую, проголосували Конституційною більшістю в квітні двадцять другого року. Все решта – це технічні уточнення, деталізації, які передбачені в законопроекті президента. Текст вже є на сайті. Тому, шановні колеги, для мене особисто немає жодного значення, чиє прізвище буде під прийнятим законом – Зеленський чи Лозинський. Це не важливо. Важливо, аби в нашому пантеоні героїв були справжні герої. Ті, хто віддають своє життя, ті, хто віддають своє здоров'я і продовжують боротьбу за нашу країну. А зрадники, колаборанти та перевертні мають назавжди піти геть. Бажано і пошвидше, в тюрми. А на цьому етапі бути позбавленими всіх українських символів, нагород, звань і, що важливо, виплат, які, ви, напевно, будете в шоці, досі відбуваються. Ті, хто зрадили країну, але досі мають громадянство і досі мають ці звання та нагороди, вони отримують виплати. Скажете ви абсурд? Слова тут, напевно, потрібно підбрати набагато гірші. Але ми в парламенті це питання дотискатимемо. І якщо не шістдесят один шістдесят три, законопроект, який міг бути прийнятий вже в дві тисячі двадцять першому році і вирішити це питання, тоді нехай це буде ініціатива президента. Ми будемо голосувати за неї, але тепер важливо, щоб вона терміново потрапила в зал.